Всім привіт, мої любі! Це розклад на 19-25 січня для всіх знаків зодіаку. Буду всіх дивитися по черзі. Одразу пишемо свій знак зодіаку, щоб я бачила, хто мене дивиться. І починаємо. Спочатку загальна інформація. Ну що, любі мої, цей тиждень у нас перший новий місяць, перший молодик народжується цього року. Я сподіваюся, що вчора всі встигли загадати бажання. Хто не встиг, переходьте в профіль, дивіться, я виставляла про це інформацію. Ну і що нам несе взагалі енергія молодика? Вона несе нам очищення і оновлення. Тому ті, хто не чистилися на новий рік, на правах реклами, я зробила нові програмні свічки, ось такі красунечки, я їх ще навіть не виставляла в профіль. Це набір на очищення для того, аби увійти в 26-й рік без негативу, без старих програм, без старих блоків. Далі ми можемо закликати кохання, фінанси, все, що ви бажаєте, за допомогою свічок. З цього приводу пишіть директ інстаграму. Отже, ну що, будемо починати. Перші у нас будуть овни, барашки. Давайте подивимося, що на вас чекає. Люблю овнів. Що чекає цього тижня? Дістаємо одну карту. Королева мечів. А ви знаєте, ви станете в якусь позицію такої тверезості, можете більш холодно, раціонально підходити до різних питань, відсікати те, що вам потрібно, і те, що вам не потрібно. Але уважно слідкуйте за своєю поведінкою. Можливо, не для всіх потрібні от в вашому оточенні саме такі холодні прояви. Чи дійсно ви хочете саме так проявлятися до людей? Що тут ще? Можуть бути питання саме характеру такого правового, можете вирішувати свої справи, звертатися до певних інстанцій, звертатися до експертів. Може бути таке, що будете займатися активним пошуком інформації цього тижня. Інтернет-зв'язки, онлайн-комунікація – це те, що також для вас буде актуальним цього тижня. Наступні тельці, давайте подивимося, що на вас чекає. Тельці. Так, ой, у мене дві карти випало. Ну добре, якраз старший аркан, хай буде так тоді. Єрофант і паж пентаклів. Ви знаєте, цього тижня ви будете займатися темою знань, а можливо, також питаннями пов'язані, як у овнів, зі структурами з певними. Тут ви можете цього тижня зараз опановувати якусь нову навичку для себе, зрозуміти, що вам треба покращити свої знання. Для тих, хто викладає або розуміє, що варто вам ділитися зараз уже своїми знаннями, дуже актуально. Можете отримати нового учня, можете зрозуміти, як монетизувати якусь свою навичку, якесь своє знання, закласти такі перші кроки, фундамент саме до цього. Цікавий на вас тиждень чекає. Якщо ви зараз хочете розібратися в якійсь певній ситуації, тільці, і не знаєте, що робити, звертайтеся до людей, які користуються авторитетом в цій сфері, в якій вам треба вирішувати питання.
Наступні у нас близнюки, близнятка. Дивимося, що на вас чекає, близнюки, цього тижня. Вісімка мечів. Ну, близнюки вже щось собі надумали. Надумали собі зайвого, оточили себе якимись ілюзіями, страхами. Ситуація в житті може бути не така страшна, як ви її собі надумуєте. Близнюки, якщо ви виходите все ж таки з періоду цієї стагнації, це те, до чого закликають карти цього тижня, у ваших руках є все, аби вирішити проблеми, ті, які у вас зараз сталися. Просто, якщо ви тверезо до цього підійдете більше, зрозумієте, що мої дії – це моя відповідальність, що я можу тут зробити? Це питання, яке ви маєте собі поставити. Наступні у нас раки. Що чекає раків цього тижня? Туз пентаклів. Раки, у вас якась нова можливість з'являється цього тижня. Ця можливість може бути фінансового характеру. Повертають борг. Можливо, нова пропозиція співпраці може бути на роботі. В особистій комунікації можете почати вибудовувати якесь підґрунтя з людиною, основу для спілкування. Якщо ви зараз у стосунках, може бути неочікуваний якийсь сюрприз, гарний жест у вашу сторону. Раки, чудово, чудово, просто тьфу-тьфу-тьфу, аби не зглазить. Так, далі йдемо. Наступні леви, дивимося. Левенятка, що чекає на вас? Десятка жезлів, леви. Зараз ви дуже багато на себе взяли. Прямо занадто багато. Тягар, який ви несете, ну він занадто важкий. Подивіться раціонально на те, які обов'язки ви справді маєте виконувати, а що ви з себе можете скинути. Це може бути робота і так само особисте життя. Можете відчувати, що тягнете все на собі. Ну розгрузіться якось. Як підказка для вас, дно колоди, тут лицар кубків. Він говорить, що треба зараз повернути свою увагу, саме свою енергію вкласти в те, що вам насправді приносить натхнення. Займіться цим і дослухайтеся до поради. Наступні у нас діви. Що вас чекає цього тижня? Діви, дівульки. Та що ж це таке? В дів також десятка. Так, діви, зараз можете бути в якомусь періоді завершення. Розуміти, що якась ситуація добігла кінця, далі вона вже не розвивається, це нібито такий глухий кут. Це ситуація, яка довго тягнеться, ситуація, яка з минулого розбила прямо вам серце, ранила, сумна якась ситуація. Будь-що, хоч особисте життя, так, хоч своя. Я не називаю зараз конкретики, тому що це розклад на загал, це не на якусь ситуацію конкретну, так? Тому тут зараз вам треба звернути увагу на цей свій біль і дозволити собі його прожити. Прожити для того, аби відпустити. Діви, займаємося цим питаннячком, бо такі карти випали, що, знаєте, з болем далі нікуди не підеш. З болем треба або пропрацювати, або відпустити його. Далі йдемо. Терези. Давайте подивимося, що на вас чекає. Терези Цього тижня, ну, звичайно. Енергія Терезів випала. О, до речі, дві шістки. Дивіться, як класно. Терези, а ви зараз виходите з періоду якоїсь кризи в своєму житті. Могло здаватися, що по багатьом фронтам прямо була криза. Зараз нарешті вирішується питання на вашу користь. Саме цього тижня ви можете отримати визнання, таку винагороду за ті зусилля, які ви докладали. Нарешті зрозуміти, що ось, ось, побачили мене, помітили мене, нарешті розуміють, що я несу. Зараз ви збираєте весь оцей досвід свої перемоги для того, аби перейти на новий етап. В прямому сенсі можуть бути питання переїзду, поїздки зараз, наприклад, в стосунках перейти на новий етап, піти з стосунків і перейти на щось нове, перехід на іншу посаду на роботі, такого плану. Йдемо далі. Наступні скорпіончики, що на вас чекає? Скорпіони, дуже багато роботи цього тижня. Може бути, як в прямому сенсі, пахаємо, як папа Карло. Може бути таке, що напрацьовуєте зараз якусь навичку для себе. Розумієте, що треба попрацювати для того, аби далі вийти в сонце, вийти в позитивну енергію. Можливо, готуєтесь до якогось свята. Може бути таке, що готуєте якесь підґрунтя, до речі, кому актуально для дітей. Може бути таке, що просто очікуєте зараз на радісну звістку цього тижня, під кінець тижня буде за вашу роботу, пов'язана з вашою роботою. Взагалі період тепла, радості, такого от натхнення може бути у вас цього тижня. Класні карти випали. Так, на кому це я була? Це у нас були Терези попередні, це у нас був Скорпіон. Наступні у нас стрільці. Дивимося, що на вас чекає. Стрілець. Стрілець цього тижня. Шістка кубків, королева кубків. Ой, клас. Стрільці, дивіться, у вас насправді тут може бути таке, що ностальгія з'являється. Ностальгія за минулим. Хочеться якось повернутися в минуле, якісь дитячі спогади, переглядаєте фото. Може з'явитися особливо людина з минулого. Людина, з якою ви знайомі, можливо, прямо з самого дитинства або дуже-дуже давно. Ця людина, скоріше за все, вона є водяної стихії. Що це означає? Водні знаки зодіаку в неї або асцендент. Просто сама людина по собі може бути така ніжна, тепла, турботлива, красива. І знаєте ще, що тут це людина, яка прямо до вас дотична, от тепло вона вам душевне несе. Зустріч, яка може відбутися. Також карти говорять вам, що цього тижня треба подбати про свій внутрішній стан і подбати про свій зовнішній вигляд. Якщо ви планували якісь там процедури, походи в салони, підстригти волосся, все в цьому плані, цим всім займаємося.
Наступні у нас козирожки. Давайте подивимося, що чекає козирогів цього тижня. Козироги святкують дні народження, також закінчують тут. Ой, козироги, зараз будете входити всередину себе. Входити всередину себе і думати про те, що відповіді назовні я не знайду. Вони знаходяться тільки всередині. Відповіді можуть бути пов'язані зі своїми ресурсами, зі своїми благами, зі своєю стабільністю, зі своїм комфортом, комфорт, який ви створюєте довкола. Може бути питання, пов'язані з сім'єю, питання ситуації, які вже закінчуються. І питання того, що можете зрозуміти, що цього, чого я хотів в певній справі, я вже досягнув. Що це пікова якась точка, і ви починаєте переглядати, куди вам далі рухатись. Далі, водолійчики, дивимось, що на вас чекає. Водолії, знаєте, зараз у вас таке випробування йде на вашу стійкість, на вашу силу. Ваша ресурсність – це те, що може допомогти вам прожити певні події і оточуючим. Пам'ятайте це, що ви можете знайти правильний підхід до людей довкола. І, можливо, зараз комусь прямо необхідна буде ваша підтримка, тому треба буде докласти зусиль. Може бути таке, <laughs> цікаві карти просто випали, що і те, і те про одне говорить, про те, що я думаю. Може бути таке, що ви відчуваєте, що ви багато зусиль вклали вже щось, а результату немає. Просто якась там грошинка викотилася з цього всього, не те, що ви очікували. Насправді, зерно вже ви посіяли, треба просто почекати. У вас достатньо сили для того, аби вичекати цей результат. Останні рибки, мої улюблені. Чому улюблені? Бо я також рибка. Дивимося, риби, що чекає на нас цього тижня. Ой, риби, а тут цікаво, зараз починається якийсь новий шлях, берете ініціативу нарешті в свої руки. Це те, що вам приносить натхнення, може зародитися щось абсолютно нове, нова комунікація, флірт, нове знайомство. Може бути таке, що йдете в ту справу, яка вам приносить натхнення, розумієте, що ось воно, це те, чого я хотів або хотіла. Але дивіться, те, що вам треба не розпорошуватися, знаходимо той напрямок, куди ми вкладаємося, бо може бути таке, що будуєте собі якихось там, знаєте, повітряних замків, будуєте собі якісь варіанти, думаєте, та я і те можу робити, і те, і се. Насправді ні. Треба визначитися і вкладатися в щось одне. Це може бути як любов, так і творчість, наприклад. Ой, чхну. Ні, не чхну. Все. Так, і що? На цьому все. Це був прогноз на тиждень. Обов'язково підписуйтеся, лишайте лайк, підписка, коментар. На всіх чекаю. Люблю, цілую.